В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Знаєте, признаюся вам, що ця проща, та, ця, ці нічні чування, вечірні чування, на яких разом із вами молюся, є насправді зворушливими. Коли ми з вами йшли хресною дорогою, такої сили людей я особисто вже давно не бачив. І насправді це є такий видимий знак невидимої Божої любові. Знаєте, сьогодні кожен із нас залишив свої клопоти, залишив свої справи і пустився в дорогу сюди, до цього святого місця. Приходить питання: Боже, що відбувається у нашому житті? Де ми є? Що ми робимо? І чого хочеш від нас? Знаєте, насправді, знову ж таки, дітвора, яка ходить ще на катехізацію, точно підкаже мені і кожному із нас про те, що престіл у святилищі має також іншу назву – трапеза, Божа трапеза. І, власне, Христос сьогодні всіх нас збирає коло своєї трапези, збирає нас на своїй гостині. Тих дві тисячі років тому одного дня Христос ішов стежками і вуличками Святої Землі, і тоді разом за ним ішла сила людей. Ішло дуже багато людей. Часами євангелисти згадують, що ходило чотири тисячі людей, часами більше. І, власне, підкреслюють чітко чотири тисячі чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Ми з вами, ну, в простоті, в щирості, відвертості знаємо, що для того, щоб чоловік за кимось пішов, у, треба добре постаратися. Христос мав ту силу притягувати людей. Мав ту силу своїм словом горнути всіх до себе. Як багато людей іде за Ісусом. І, власне, цікаво, що в тій прощі, та, подібній, як і ми з вами сьогодні відбували на хресній дорозі, кожен від Христа тоді черпав щось свого, цінного, важливого, життєбудуючого. Але в якийсь один момент Христос зупиняє усю цю процесію людей, зупиняє усіх, хто йде за ним, піднімає голову до якогось дерева І каже: Закхею, злізай притьмом, швиденько, я сьогодні маю бути у тебе на гостині. Знаєте, насправді виникає одразу питання, хто є цей Закхей, що Христос зупиняє цю силу людей і звертається до нього, перериває всі свої небесні розповіді, ті життєбудуючі слова, для того, щоб звернутися до якогось одного чоловіка. Біблісти підказують нам, що Закхей був не дуже добрим чоловіком. Насправді Закхей, як часом і ми ловимо себе на думці, не мав чим похвалитися перед Богом. Звичайно, він дурив людей. Він працював на загарбника. Він збирав податки, і тогочасний римський закон казав, що ти маєш з кожної людини зібрати певну суму, а все, що більше візьмеш, буде твоє. Ми з вами люди. Ми знаємо, що коли ти можеш взяти трошки більше, спокуса є настільки велика, що трошки більше ти візьмеш. Дуже часто. І, власне, Закхей збагачувався на чужій біді. Закхей дуже часто у своєму житті не бачив людей, не помічав. Він жив своїм життям. І знаєте, що цікаво? Цей великий грішник, він одного дня чує від різних людей, чує про те, що по нашому містечкові має пройти той, кого всі називають Ісусом, Сином Божим, Спасителем. Він має прийти до нас. І Закхей, чуючи це свідчення, також і він хоче побачити цього Спасителя. У глибині свого серця він розуміє, що він недостойний навіть сказати йому слово. Він недостойний зупинити Бога і побути трохи з ним. Ніхто його не пропускає до Бога. Власне, гріх, він дуже часто завжди віддаляє людину від, людину від Бога і людину від своїх ближніх. Уявіть собі, наскільки сьогоднішній вечір є великим праздником і торжеством для самого Бога. Кожен із нас, хто сьогодні зміг скористати зі святої тайни сповіді, повернувся до Бога. Сьогодні кожен із нас, прийшовши сюди, дозволив собі зустріти цей Божий погляд.
І, власне, Христос, який зупиняється і звертається до Закхея, пригадує також і йому, що народився він не заради наживи на чужій біді, але народився він для того, щоб увінчати своє життя вічністю у небі. Коли сьогодні споглядаємо на наше життя, будьмо відверті перед Богом. Як часто ми думаємо, що ми, ну так, не дуже чогось варті. Як часто думаємо, роздумуючи про наше життя, що ми ні на що не можемо вплинути, нічого не можемо зробити, що в цьому світі вирішують інші люди, та що наше слово, воно нічого не варте, і наше діло зробити нічого не може. Але сьогодні Христос пригадує кожному із нас, що наше життя, кожного, зокрема, насправді є цінне для Бога. І наше життя, воно насправді допомагає, співдіє Богові у переображенні цього світу. Закхей. Знаєте, якщо так по-дитячому, можна спробувати собі уявити, що Закхей зробив, коли побачив і почув Христа. Напевно, почав бігати по всіх сусідах, які не дуже його любили. І почав просити: слухай, ти маєш в холодильнику вареники, принеси, бо Христос сьогодні має до мене прийти. А ти в тебе, може, ще лишилися пампухи. Будь ласка, принеси до мене, бо Христос має прийти. Приходьте всі. Сьогодні маємо радіти, маю величезного, величного гостя. І люди приходять до Закхея. Всі йдуть до нього. Але знаєте, що відбувається у домі Закхея? Коли Христос сідає біля господаря, люди, дивлячись на те, як Закхей спілкується з Христом, і гірше того, як Христос спілкується з Закхеєм, починають нарікати. Він Спаситель. Замість того, щоб прийти до мене, прийшов до цього чоловіка-грішника. І знаєте, що цікаво? Коли би нам з вами трапилася якась подібна ситуація, перше, що приходить нам з вами на думку, це почати виправдовуватися. Та я не хотів, я не спеціально, я більше не буду красти, я більше не буду так зле робити, та, та я поправлюся, я вже змінюся. І зауважмо одну дивну річ. Закхей того всього не каже. Закхей встає і каже до Христа, не до людей.
Каже Ісусові: половину свого майна я віддам убогим. Знаєте, нам легко слухати, бо, безперечно, та, це біблійна розповідь, яка трошки далека від нашого з вами життя. Спробуймо сьогодні вечором, прийшовши до нашого, до нашого дому, до нашої оселі, подивитися. Половину віддам. Що насправді віддам? Віддати половину є надзвичайно важко, щоб не сказати майже неможливо. Коли хтось приходить і попросить нас навіть якесь горнятко, ми думаємо, яке там, ну, таке, щоб не дуже шкода, так? Половину свого майна. І потім продовжує, кажучи, коли я когось покривдив, віддам учетверо, в чотири рази більше. В той час, коли єврейський закон чітко казав, коли ти в когось щось вкрав, маєш віддати в два рази більше, і це означатиме, немов би злочину не було. Чому Закхей знаходить силу ділитися? Тому що Закхей сьогодні на цій зустрічі з Богом усвідомив, що насправді усе багатство мого життя і цілого світу знаходиться у Бозі. Не я здобуваю то чи інакше, але Божий дар дозволяє мені здобути то чи інакше. І коли Господь мав силу, любов, ласку і благодать наділити мене тою повнотою дібр, чому маю сумніватися, що робитиме це і далі? Сьогодні, коли наші очі і серця звернені до Божого престолу, пригадаймо собі, що Бог насправді і до сьогодні нас дуже любить. Що Бог до сьогодні насправді не переставав і не втомлювався нас супроводжувати, нас провадити, нас наділяти потрібними ласками. І саме ця свідомість має дозволяти і допомагати нам дивитися вперед. Коли ми дзвонимо до наших рідних, коли підтримуємо воїнів, коли спілкуємося з матерями і батьками, з родичами тих людей, кому сьогодні складно, коли зрештою думаємо про наше особисте життя, пам'ятаємо, Бог, який до сьогодні супроводжував нас у своїй любові, не має наміру робити по-інакшому. І хай ця гостина, до якої сьогодні кожен із нас, подібно до Закхея, прийшов до Ісуса, наповняє Божими благодатями наше життя і життя цілого світу. Христос народився.